Вітаю вас, малята! Сьогодні на душі мені так світло, веселенько, і я кажу вам добрий день, всім добрий день, рідненькі. Дітки, погляньте, до нас завітала лялька Оксанка, але щось їй недобре, вона захворіла, в неї болить горло. Коли настає осінь, повітря стає прохолоднішим, дме сильний вітер, частіше йдуть дощі. Під час такого холодного дощу наша лялька і захворіла. Треба їй допомогти, вилікувати від застуди. Як нам бути? Може, хтось знає, як можна лікувати? Так, можна викликати лікаря, купити в аптеці ліки, а ще можна лікуватися за допомогою лікарських рослин. Ми сьогодні поговоримо про лікарські рослини. Пригадайте, які лікарські рослини ви вже знаєте. Так, ромашка, шипшина, кропива, подорожник, липа. Ще здавна люди дізналися про лікувальні властивості рослин, навчилися збирати їх, готувати із них відвари, настої, мазі. Але рослини є тільки в теплу пору року, а взимку їх немає. Тому рослини і плоди збирають і сушать, щоб можна було використовувати їх взимку. Лікарські рослини люди збирають самі, а ще їх можна придбати в аптеці, і мають вони ось такий вигляд. В Україні люди прикрашають засушеними рослинами оселі – м'ятою, полином, ромашкою, щоб сповити оселю приємним запахом, поліпшити здоров'я. Дітки, подивіться, нам знайомий лісовичок передав гостинці. Він знає, що ми любимо природу, оберігаємо її, вивчаємо лікарські рослини. Можливо, лісовичок нам передав щось, що допоможе ляльці? Послухайте загадку. Червона кожушинка, всередині вітамінка. Хто хоче зірвати, той поколиться. Так, це шипшина. Плоди багаті на вітамін С. З засушених плодів виготовляють сиропи, настойки, чай. І ще одна загадка. Викупана в сонечку стоїть донечка, бджоли сонячний медок дістають з її квіток.
Вірно, це липа. З цвіту липи заварюють чай від застуди. Дуже скромна і тендітна, серед квітів непримітна, та якщо в руці пом'яти, то умить впізнаєш правильно м'яту. Використовується листя м'яти і ефірне масло м'яти. Вживають від головного болю, полощуть рот, зуби, п'ють чай з м'яти, заспокійливий. І остання загадка. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, це калина. Ягідки калини використовують від застуди, варять варення. Лісовичок передав нам цвіт липи, насіння шипшини, калину та м'яту. Зараз ми з липи і м'яти заваримо чай. І цим чаєм напоїмо нашу ляльку і вкладемо спати. Хай відпочиває і швидше одужує. Давайте з вами пограємо в гру «Знайди лікарські рослини». Молодці, малята! Лікарських рослин не так уже й багато, щоб вони росли і допомагали людині долати хвороби. Їх слід оберігати, не топтати, не рвати без потреби. І тоді рослин стане більше, а хвороб менше. Зелена аптека – це трави і квіти, що в кошик збирають дорослі й діти. Зелена аптека, що бачиш навкруг, це наш помічник і хороший наш друг. На цьому наше заняття закінчується. До нових зустрічей, дітки! До побачення! Бажаю вам міцного здоров'я!